Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Olivia Rose Austin, була в мене вже вона в кадрі, і сьогодні вона в кадрі в вигляді букета, бо я її обрізаю. І, відповідно, кілька пагонів лишилися таких зовсім-зовсім ще соковитих, молоденьких досить. А деякі з них вже з добре розквітлими квітами, деякі з такими квітами, які лишень почали розквітати. І тут є навіть кілька пупляхів, кілька таких, що хто знає навіть чи розкриється, бо я не впевнена, що вони розкриються в букеті. Але я вирішила зробити такий, ем, як то, таке відслідковування, е, такий відеозвіт, е, як Олівія Роуз стоїть в букеті. Я пробую їй створити умови такі дуже правильні, дуже гарні. Е, в найхолоднішому місці тримаю, на ніч виношу знову ж таки в найхолодніше місце, додаю воду, роблю крижану, додаю лід, кубики льоду, от міняю, звісно, воду і так далі, бо хочеться мені, щоб, щоб так, умови були такі наближені до ідеальних. Я не знаю, які всі правильні умови, чи я дотримаюся, ще, можливо, якийсь порошок можна було б підсипати. Але пробую поки що так. І от, хочу прослідкувати, і це вже, чи це ще лишень перша доба, тобто як вона виглядає в букеті, в зрізі, точніше, після того, як пройшла одна доба, від того часу, як я її зрізала і поставила в цей букет. От чому я так вирішила познімати, бо загалом Олівія Роуз, вона дуже, звісно, що сама по собі гарна флористична, але і от зрізала навіть кілька тих пагонів, я ж не думала, що я там буду знімати чи ще щось. Але мені дуже-дуже-дуже сподобалось, як вона виглядає от отак, отак в букеті. Зовсім проста, зовсім, можна сказати, без додаткових якихось зусиль. Як на мене, тут не треба ніяких доповнень, ніяких таких композицій видумувати, нічого такого додавати. Вона абсолютно повноцінна. І хоч вона не належить до цієї серії David Austin Wedding Roses, тобто не є офіційно троянда для зрізу, а є офіційно, я думаю, троянда шраб, троянда паркова. От, але мені, кажу, оця форма, як вона лягла, так, от я фактично зрізала пагони, і там в двох пагонах, в двох суцвіттях були по одній квіточці, які вже зовсім облетіли, тому я забрала ті шипшинки, щоб вони не, не псували загальну картину. І ось наскільки форма того суцвіття така гарна і повноцінна, от, що кілька, я кажу, кілька пагонів, так кілька суцвіть скласти і просто поставити у, мабуть, що відповідного розміру там, чи вазу, чи, чи ємність якусь, От, і вже воно виглядає дуже гарно, гармонійно і цікаво, і красиво. Як на мене, дуже-дуже красиво. Звісно, тут ще дуже-дуже ніжна барва, ну і я думаю, що це якраз головна її така перевага і привабливість, це її барва, її дуже ніжний колір. І що я ще хотіла сказати, коли починала говорити, що цей сорт офіційно не належить до зрізочних троянд, до весільної серії, до флористичної серії. Але, як на мене, такий букет, він абсолютно флористичний, абсолютно прекрасно підходить під такий, наприклад, запит чи під таку потребу. Так? Тобто вона точно стане окрасою. Я не знаю, чи підходить вона для букету нареченої, тут вже мене можуть поправити хтось більш розуміючий. Е, так, але, як на мене, так. Чи для букету подруг нареченої, чи, чи загалом для прикраси столу, для гостей і так далі. І от просто дати якусь таку, ну, звісно, позрізати колючки, бо колючки тут дуже такі гострі, великі, травматичні, і обмотати її гарно відповідними якимись елементами, так. От, і, і вона вже дуже-дуже-дуже, от оця округлість в ній присутня. Ось оце все, що, що, що приваблює так до себе, коли ти думаєш, чи уявляється собі, коли ти думаєш про якусь таку зрізочну, якусь флористичну троянду, флористичний сорт. Дуже ніжна. І що ще хочу згадати, чи хочу додати, тобто, бо згадала, що от саме завдяки букетові я визначила, в якому стані квітка, коли вона дуже-дуже гарно і ароматно і приємно пахне. Коли вона вже в такому розквіті, як ось оця, вона вже втрачає свій аромат. Ну, тобто вона пахне так ледь трояндово, більш так, ну, загалом трав'янисто, рослинно, так? Але коли вона в такому стані, а поготів і отакому, вона якраз має ту насичену, насичені пахощі, насичений аромат, той солодкий, такий п'янкий навіть, дуже, дуже гарний. Тому це теж був дуже такий гарний і вдалий, якби, хід, <laughs> або думка зрізати, поставити і в певний момент просто різні квіти понюхати. Дуже цікава, дуже гарна. І ще більше я її полюбила, коли от побачила, яка вона прекрасна в букеті. І оскільки вона на кущеві може все-таки стояти не надто довго, як які умови погодні створяться, якщо занадто буде вітер трусити, занадто лити, вона може швидше попсуватись. Тому е, я вирішила, що я, може, буду <laughs> пам'ятати про це відео і буду собі швидше і частіше, наприклад, зрізати її, особливо в першу хвилю, коли вона така найпотужніша виглядає, і ставити собі в букет. І ще чергова інформація.
Оскільки вона насичено пахне, деякі квіти в деякому стані розквіту, то, відповідно, коли поставити біля себе такий букет, і навіть якщо це відкрита тераса, яка провітрюється, продувається, тобто, ну, багато загалом такого, якби, стороннього може бути запаху, так, природнього, але абсолютно прекрасно відчувається аромат саме цього сорту, і дуже-дуже він вловлюється з тими всіма солодкими відтінками, приємними нотками і так далі. Тому, як на мене, суцільні переваги цього сорту, суцільні переваги куща, як я вам розповідала. Але тут не про кущ, тут про букет. І ось перша доба пройшла. Я дуже задоволена. Ще виглядає, що мені буде що показати. Ну і будемо дивитися, скільки вона витримає і вистоїть. Дякую вам за увагу. Хто ще має і бавився таким, розповідайте ваші враження. А я дякуватиму, як завжди, за перегляд, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!